Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Сьогодні поділюся з вами найулюбленішим способом фарбування яєць. Отже, приєднуйтесь до перегляду. Даний спосіб дуже легкий та цікавий. Отже, відварюємо потрібну кількість яєць. Для даного способу ми беремо попередньо відварені яйця, серветки, тарілку, застелену серветкою, столову ложку, оцет, набір барвників та ємності для барвників, рукавички та ватні палички. Буду використовувати ось такий барвник, можете використовувати будь-який. Отже, беремо барвник, в мене він у таблеточках, і розкладаємо ці таблеточки по ємностях. Далі беремо склянку звичайної води та столову ложку. І наливаємо воду по столовій ложці у кожну ємність. Далі беремо оцет, будь-який, і наливаємо у наші ємності по чайній ложечці. Оцет потрібно додавати, щоб фарба краще закріпилася на яйцях. Далі беремо наші ватні палички та поміщаємо у ємність з фарбою. Добре перемішуємо, щоб фарба розчинилася. Одягаємо рукавички. Беремо серветку, можна використати цілу серветку, а можна її половину. Від того залежить кінцевий результат, тобто можна будь-як експериментувати. Беремо яйце та замотуємо у серветку. Далі даємо волю своїй фантазії та наносимо будь-які кольори, які нам захочеться, і поєднуємо їх між собою. Після того, як ми закінчили фарбувати яєчко, кладемо його на серветку. Фарбуємо всі яєчка даним способом, максимально включаючи свою фантазію. Та викладаємо їх на тарілку, даємо підсохнути приблизно 10 хвилин. Після того, як яєчка підсохли, знімаємо серветку із яєчок. І ось такі чарівні яєчка у нас виходять. Всі різні, всі цікаві.
Для того, щоб зробити їх максимально яскравими, беремо звичайну олію та шматок серветки. Змочуємо серветку в олію та протираємо наші яєчка олією. Використовуємо ще одну суху серветку для того, щоб забрати залишки олії. Ось такі красиві та цікаві яйця у нас вийшли, кожне красиве по-своєму. Дякую за ваш перегляд, підписуйтесь на мій канал та підтримайте мене лайком, а я буду старатись для вас знімати ще більше цікавих та корисних відео.